Маленька любов, маленька любов, дорослі сміються знов і знов.
Нам було запропоновано по трьом громадам 5 будинків, які хотіли громади, щоб вони відновили їх. Чому це, поясню? Тому що він має дуже велике значення. Цим будинком культури користуються більше половини громади. Приходять сюди для того, щоб провести якісь заняття, якісь збори невеличкі кількості осіб. Так? Значить, вони отримують тут гуманітарну допомогу, а малеча все ж таки має змогу поспілкуватися, побачити одне іншого, бо школа тут теж розбита.
Так як селище Есхар у 2022 році повністю втратила два корпуси школи, то ми організували на базі будинка культури ще й паралельну школу для діток. Не навчаються, але приходять на консультації, на заходи, які організовують і фонди, і школа. Під час війни ми дійсно обмежуємо перебування, більше 20 дітей на один захід ми не запрошуємо. 28 травня об'єкт, який знаходиться поруч, теж був атакований агресором і повністю була зруйнована покрівля будинку культури і вибиті всі вікна.
Після цього прильоту та після інших була дуже велика кількість руйнацій. Складність була в тому, що покриття було все практично зруйновано, тобто це були дуже небезпечні роботи, вони потребували окремої уваги від працівників. Тут було виконано 1670 квадратних метрів заміни покриття, і 14 вікон. Місця загального користування на сьогоднішній день, я так розумію, адміністрація у нас відпрацьовує вже з підрядником. Оці вікна, що внизу, якщо бачите, та вони ще закриті картоном, але вони будуть найближчим часом все закрито.
Коли ми стоїмо між двох стін, ми можемо це як розвести руками і відчути. Так, як би ви назвали це для себе? Дань, як?
Опора.
Опора.
Ще ви знаєте, коли мені не вистачає, підходжу до чоловіка.
Звичайно, у такі складніші часи у мене є переживання, і я знаю, що можу сюди прийти і відчути себе краще. Наприклад, я прийшла сюди з якимись переживаннями, з поганим настроєм. От сьогодні вже Олександра Леонідовна допомогла мені там пропрацювати свої якісь страхи, і вже становиться краще.
Я сюди приходжу, коли у мене є настрій, коли хочеться сюди прийти та побути із друзями. Чим ми сьогодні займались? Ми малювали та спам'ятали, які психологічні вправи треба робити, щоб зберігати спокій.
Що ще? У вас у кожного і кожної з вас є.
Дихальні вправи, такі як дихання прямокутником, квадратом.
Що ще? Може, книжки?
Розбита школа, ми займаємося онлайн. Якщо б цього міста не було, я б набагато менше спілкувався і взагалі <laughs> менше б емоцій отримував.
Гучно у нас кожного дня, тому що ми знаходимося дуже близько до міст, куди йде прильоти. Якщо вдруг буде лунати тривога, є укриття, в яке спускаються діти. І я це знаю, тому що приходила і дивилась, як це проходить.
Під час війни, да, бюджети місцеві дуже скоротилися, і власними зусиллями відновити тепловий контур, як саме це дах будівлі, який має більше ніж 1000 квадратних метрів. Такий якісний ремонт, який зроблено зараз, бо покрівля повністю замінена, повністю, не частково, не відремонтована, а повністю зроблена капітальна заміна покрівлі. Своїми власними силами ми би 100% цього зробити б не змогли. Проживають у нас біля 6 тисяч мешканців разом з ВПО в цьому селищі, біля 400 дітей у нас в селищі. Це в садочку біля понад 100 дітей і в школі понад 300 дітей. Діти радіють зараз від будь-якого спілкування, від того, що вони збираються разом, це вже є дитяча радість, це соціалізація, це дуже важливий напрямок в розвитку дитини.
Ви можете вибрати будь-яке. Для когось опора, може, для когось це може стіна там.